Всім привіт! Упродовж століть люди знімались на Montmartre немов у паломництво, крокуючи шляхом святого Дені, легендарного епіскопа Парижа, який приніс католицьку віру в ці землі. Але вже від XVIII століття мотиви цих підйомів змінились, і люди приходили на Montmartre для того, щоб просто пройтись вузькими стежками і відкрити перед собою панораму Парижа, що розгорталась під ногами. І ця звичка настільки прижилась, що з часом, завдяки славі художників, Montmartre перетворився на справжню мекку для туристів. Рік у рік натовпи заповнюють його площі і вулички для того, щоб відчути цю особливу атмосферу. Сьогодні ми поговоримо про млини Монмартру. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. А от до чого ж тут млини? Насправді млини є серцем цієї історії, адже саме млини стали першими символами пагорба, його справжньою визитівкою. І хоча більшість з них давно зникла, ще й досі зберіглися два. І вони як німі свідки минулої епохи, коли Montmartre був радше селом, ніж частиною мегаполіса. Через історію цих млинів оживає цілий світ, світ сільського життя над містом, де прості будні поєднувалися з відчуттям височини і волі. Але сьогодні ми не будемо говорити про Мулен Руж, відоме кабаре на площі Бланш. Звичайно, це кабаре має стосунок до теми, але це лише вивіска. Проте ми згадаємо два інші млини, які мають справжню історію, і це дійсно справжні млини. У тому сенсі, що вони справді працювали як млини, і вони зберіглися до сьогодні. І якщо ви підніметесь вище на пагорб, уникаючи натовпу на найтуристичніших вуличках, вони обов'язково відкриються вашому погляду. І перший з цих млинів знаменитий Blute-Fin. Сама назва звучить дивно і загадково. Існують різні версії її походження. І який би з цих варіантів не був правдивий, цей млин найбільший з тих, що залишився на Montmartre. І справді він височіє над Парижем. Достатньо піднятися на тераси з видом на місто, і ви неодмінно впізнаєте його силует.
Та близько підійти не вдається, млин є приватною власністю. За легендою, яку дбайливо підтримують власники, він нібито зберігся ще з часів середньовіччя. Але чи маємо ми справжній середньовічний артефакт, чи це лише гарно розказана історія, це питання досі залишається відкритим. Другий млин – Раде, і він теж працював за своїм прямим призначенням. Але у 19 столітті його перенесли на його нинішнє місце. І це перенесення не минуло без суперечок. Чи це доречно робити і чи збережеться автентичність. Але, зрештою, саме тут він отримав нове життя. Він став символом кабаре, а згодом ресторану під назвою Moulin de la Galette. І ця назва звучить не менш легендарно, ніж Blute-Fin, бо вона приховує історію свят, танців і богемного Монмартру. Blute-Fin і Раде нерозривно пов'язані з родиною Дебре, славнозвісних млинарів, які стали справжніми господарями кабаре Монмартру та зуміли перетворити ці будівлі на символи епохи. Хоча власники кабаре й досі охоче переповідають легенди про середньовічне походження млинів, набагато правдоподібніше, що їхня справжня історія починається вже новий час, десь із 17 століття. Тодішні околиці Парижа були сільською зоною з доволі жвавим господарством, але радше у форматі полікультури. Трохи худоби, трохи виноградників, трохи зернових і усього по крихті, як і годилося селянському життю. Montmartre мав перевагу, яку дарувала сама природа. Це був він є досить високий пагорб, і це дозволяло ловити вітер і спрямовувати його силу на крила млинів. Там мололи зерно і іноді інші продукти для того, щоб забезпечити харчування місцевих мешканців. І не варто думати, що Montmartre був унікальним. Млини стояли довкола всього Парижа, на Монпарнасі, а далі і у Сануа чи Аржентейні, де й досі можна знайти їхні сліди. З часом, коли місто розросталось, млини поступово зникали. І так сталося, наприклад, із пагорбом Бют-де-ла-Мулен, насипом сміття біля брами Сент-Оноре, неподалік від теперішнього авеню Опери. Під час забудови цієї ділянки частину млинів перенесли, і саме тоді млин Раде опинився на вершині Монмартру.
Це сталося ще на початку XVII століття. Життя млинарів, утім, було нелегким. Тому деякі з них знайшли інший шлях – відкрити невелику гінгету, шинок чи весільний заклад біля підніжжя млина. Парижани ж, стомлені тіснотою та задушливим повітрям міста, прагнули вибратись на природу. І вже у XVIII столітті все більше людей підіймалися на Montmartre для того, щоб вдихнути свіжого повітря і розгорнути перед собою краєвид Парижа. А після прогулянки, як відомо, з'являється апетит. І що може бути кращим за склянку прохолодного білого вина, трохи козячого сиру і виноградну лозу над головою. І саме цю просту насолоду пропонували млинарі і кабаретники. У XIX столітті гінгети виросли у справжні розважальні осередки. І тепер тут звучала музика, влаштовувались концерти і танці, особливо по неділях. Це стало модним трендом для паризької публіки, яка тягнулась на пагорб для того, щоб хоч на мить забути про будні і зануритись в атмосферу радості і свободи. Серед усіх млинарів-кабаретників саме родина Дебре посіла особливе місце в історії Монмартру. Спершу вони були лише скромними землевласниками, вони обробляли млини на схилях пагорба, сіяли трохи пшениці, тримали кілька корів. Але на початку XIX століття вони збагнули, що справжнє майбутнє криється не в зерні, а в гостинності. І так народився легендарний Moulin de la Galette, заклад, який із простого шинку перетворився на справжню інституцію і проіснував аж до першої третини ХХ століття. У 1830-х роках Дебре започаткували нову традицію. Вони влаштовували бали і пропонували відвідувачам, серед яких були і місцеві мешканці, і чисельні гості, уроки танців. До вина і козячого сиру вони додали солодку випічку, створюючи просту, але вишукану програму відпочинку. Атмосфера веселощів швидко підкорила серця парижан. Господарі вдало поєднали бізнес із легендою. Вони ретельно підтримували уявлення, ніби їхні млини походять ще з часів середньовіччя. І це чудово відповідало духові XIX століття, коли романтизм був у зениті. Поети і письменники Наприклад, Жерар де Нерваль, який захоплювався замком Бруяр і млинами Монмартру, оспівували цей куточок як місце таємниче і чарівне. І саме ця романтичність і пристрасть врятувала млини від знищення, дозволивши їм пережити час і діяти до наших днів. Moulin de la Galette невдовзі став серцем життя на Montmartre. Від середини 19 століття і аж до 1930-х років він був осередком свят, танців і радості. Його назва походила від традиційної страви з козячим сиром, яку подавали в гінгетах і відразу натякала на атмосферу легкості і задоволення. У другій половині 19 століття Montmartre почав стрімко урбанізуватись. Після приєднання передмість під час Другої імперії пагорб увійшов до складу Парижа. Поля і виноградники зникали під натиском забудов, і кажуть, що навіть виноград остаточно занепастила задаткова хвороба. І для Moulin de la Galette це було не поразкою, а шансом. Він запропонував відвідувачам неперевершену панораму Парижа і швидко завоював популярність серед богеми. Після Першої світової війни заклад пережив оновлення, і тепер він став не лише місцем зустрічі богеми, а й сімейним простором, де організовувались різноманітні святкування на будь-який смак. Тут відзначали Різдво для дітей, проводили різноманітні костюмовані свята. Атмосфера була настільки живою, що підрахувати всі ті свята, які там організовувались, було просто неможливо. Навіть у 1920-х роках, коли Montmartre утратив частину своєї колишньої богемної слави, яка там була під час Бель-Епок, Moulin de la Galette залишався чарівним і неповторним місцем, де кожен міг знайти відчуття свободи, легкості і радості життя. Але все ж таки повернемось трохи назад у часі, у XVIII столітті. Як пише Шарль Сельє у своїй історії старого Монмартру, на пагорбі височило щонайменше 25 млинів. Вони стояли на різних відрогах від Гут-Дор до Кліньянкура.
Таким чином, млини Монмартру – це не тільки легенди та маркетингові хитрощі родини Дебре. Це справжнє свідчення багатого сільського життя, близького до Парижа, але водночас відокремленого від міської метушні. І ця тема млинів приваблювала митців. Вона також полонила романтиків у літературі і живописі. І млини стали символом чистоти і близькості до землі, а також до гармонії з природою. Їх зображали у сільських хутірцях, у тому числі в парках Тріанона чи англійських садах, як у герцога де Шартра, майбутнього парку Монсо. Література теж не стояла осторонь, і ще у XVIII столітті письменники звертались до цієї теми. Так, Ріньяр, мешканець вулиці Рішельє, зачаровано дивився на крила монмарських млинів, що обертались на вітрі. А ще раніше, за словами Сільє, італієць Торквато Тако, приїхавши до Парижа з кардиналом Десте, також відчув цю дивну силу млинів. Montmartre не оминув і живопис. Ван Гог та інші великі митці XIX століття, які мешкали на пагорбі, часто малювали млини. Але і вони були лише спадкоємцями тих, кого називає Сельє – Шарле Шантрея, Коро, Шарль Жак, Жорж Мішель, Вілетта. І усі вони ловили той особливий дух пагорба, де млини були не лише машинами, а й символами. І ще одна цікава річ. У другій половині XVIII століття порцелянова мануфактура в Кліянкурі зробила млин своєю торгівельною маркою. Ще задовго до того, як отримала покровительство брата Людовіка XVI. І це ще раз доводить, що млини завжди були здатні привернути увагу, надихати і, зрештою, стати торговою маркою. І дивлячись сьогодні на те, як Blute-Fin височіє над Парижем, важко уявити, наскільки крихкими були ці споруди. І все ж таки хроніки XIX століття ряснують заголовками «Млин, що тремтить», «Млин, що руйнується». І так у січні 1851 року земля на Montmartre раптово здригнулась. Щойно млинарі загнали своїх ослів назад у стайні, як ґрунт почав так сильно рухатись, що, за переказами, всі кинулись танцювати, немов у химерному хороводі. Забобонні мешканці пояснювали це втручанням осла Гару, міфічного створіння середньовічних легенд. Але справжньою причиною була Трохи інша. Надра Монмартру пронизували глибокі гіпсові кар'єри. Саме вони підривали стійкість пагорба, провокуючи підземні поштовхи і навіть обвали. І так млин Ланцет свого часу буквально зник у пастці погано засипаної шахти. І все ж навіть більше, ніж нестійкість ґрунтів, долю млинів визначила урбанізація, яка поглинала цей сільський світ. Під час облоги 1870 року на Moulin de la Galette встановили прожектори для того, щоб освітлювати навколишні території та виявити рухи пруських військ, навіть вночі. Пагорб перетворився на спостережний пункт, де вогонь війни з'єднався з вогнями кабаре. А ще раніше, у 1814 році, під час наполеонівських війн, Montmartre також став полем бою для союзних армій, що підходили з північного сходу. І ця височина була ключем до Парижу. Жителі, однак, не відступали. Родина Дебре увійшла в легенду як одні з найвідважніших оборонців. Старший з них потрапив у полон до російських солдатів і зазнав страшної страти. Його закололи списами, розчленували тіло і виставили останки на крилах млина. Лише за кілька днів мешканці змогли поховати його з честю. Історія також пам'ятає і давніші перекази. Легенда розповідає, що ще під час Столітньої війни прево паризьких купців Етьєн Марсель піднявся на Montmartre, аби дати відсіч найманцям, що грабували передмістя. Та на зворотньому шляху він був зраджений Карлом Наварським і загинув у засідці під крики власних співгромадян. Montmartre завжди був сценою, де історія і драма переплітались між собою. Ще у XVIII столітті продуктивність сільського господарства зростала і потреба в млинах поступово зменшувалась. Млинарі знаходили нові способи заробітку, біля підніжжя своїх споруд вони відкривали кабаре, а земля на схилах стрімко зростала в ціні. І згодом ділянки продавались під забудову, і таким чином млини один за одним зникали. На початку ХХ століття урбанізація добила рештки. Коли у 1910-х роках прокладали авеню Жюно, на її шляхи опинився млин Перець. Споруда, що з 1830-х років служила для помолу спецій, а згодом навіть ірисів для парфюмерів.
І цей млин знесли без вагань, і лише кілька газетних заміток нагадують про його існування. Наприкінці XIX століття історики і митці постали проти зносу млинів. Вони звертались до історії, до живопису, до літератури для того, щоб урятувати бодай частину цієї спадщини. І в результаті було збережено тільки два млини родини Дебре. Вони сьогодні нагадують про ту епоху, коли Montmartre був радше селом, ніж частиною Парижа. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!